Який чан на дровах ви рекомендуєте придбати? Ніякий, взагалі забудьте про це слово, викиньте з голови. Тому що чан на дровах – це суцільний геморой з обслуговуванням. По-перше, кожен раз, коли ви будете купатись, ви будете чекати дуже довго. Ви набрали холодну воду, вам треба носити ці дрова, їх там кидати, чекати. Елементарно, в чані немає датчика температури, тобто вам треба, от у вас гріє пічка, да, підходити, рукою пробувати, там гаряча вода, не гаряча, бігати навколо цього чану. Потім покупались, воду злити, там слизь по стінках, треба її відмити. В трубах ви цю слизь не відмиєте. Плюс сама якість цих чанів, те, що я бачу на ринку, вона просто жахлива. Ці примітивні ці кнопочки, три форсунки нещасні. Тобто у вас там ні гідромасажа нормального не буде, ні сервіса, нічого. Зовсім інша справа – це спа-басейн, де все працює повністю автоматично, тому що під обшивкою вбудована у нас фільтрація, дезінфекція, підігрів. Ви з класного сенсорного пульта або з Wi-Fi, до речі, підключили Wi-Fi модуль з телефона, задали температуру, все, сьогодні ввечері хочу собі сорок градусів. Прийшли, зняли халат, покупались в спа п'ятнадцять хвилин, закрили, все, у вас немає ніяких проблем, ніякої замороки, щоб його обслуговувати. І по гідромасажу чотири гідромасажних насоса вам дадуть такий якісний гідромасаж абсолютно всього тіла, що ви просто офігієте. Це, ну, не порівняти з цим чаном взагалі. Тому забудьте взагалі це слово чан і купляйте спа-басейни. А якщо хочете, щоб ми допомогли з вибором, у нас є різні, до речі, бюджети в різних сегментах. За більш детальну інформацію звертайтесь в компанію spagalaxy, і ми вам все розкажемо. Дякую.